Армія ФМ.
Христина Панасюк, вона зараз з нами телефоном на зв'язку. Вітаю, Христину, в ефірі Армія ФМ.
Вітаю вас, вітаю.
Представлю нашим слухачам, для тих, хто, можливо, не знайомий з тобою, вчителька, волонтерка, співачка, зараз ще й військовослужбовиця Христина Панасюк, тому бажаю здоров'я.
Дякую, і я вам бажаю здоров'я.
Дякую. Ну і, звісно ж, прийми найщиріші вітання, тому що у тебе сьогодні день народження. Тож вітаю з днем народження. І дозволь поцікавитись, а що подарували тобі сьогодні в день твого народження?
Дякую щиро. Насправді подарунків дуже багато, і квіти, і цукерки. І ось я щойно приміряла такий надзвичайно красивий годинник від побратимів і календар нашої бригади.
Тактичний.
Так.
А годинник тактичний, напевно, так?
<laughs>
Все, як і має бути у військовослужбовиці.
Так, звісно, рожевенький, так, тактичний.
Угу. До речі, Христино, десь років 8 тому, здається, ти написала пісню «Ти підбори змінила на берці», яку присвятила усім дівчатам і жінкам, які захищають наше і небо, і нашу землю. А тепер і ти змінила підбори на берці.
Так.
І скажи, як тобі тепер ходити у берцях, не муляють?
Я вже зрозуміла, що дуже важливо підібрати свої берці, нормальний розмір, щоб було зручно, комфортно, тому що ноги наше все. Потрібно і бігати, і йти швидко, і має бути зручно.
А однострій як?
Красиво, цікаво, подобається, і звикаю, це для мене нове.
Як взагалі так сталося, як відбулося, що ти стала до лав Збройних сил України?
Як це відбулося? Відчула, що можу робити більше, ніж роблю. Насправді, я вагалася близько року. Тобто ще у 22-му я рвалася до Збройних сил України, але були об'єктивні причини, по яким я не могла піти служити. Через півроку, через певний час. Після цього я все-таки прийняла рішення, що я піду, наважилась, і ось я тут.
А де саме служиш?
Пройшла
Так, тобто ти курс молодого бійця ти пройшла, так?
навчання, так. Так, звісно, обов'язково. Я його пройшла на рівні, так як всі проходять. І це цікаво, це досить тяжко, але це важливо в першу чергу для кожного бійця, для розуміння того, що це навчання, як вижити. Тобто це не є дитячий табір, це все-таки основи, і люди мають розуміти, що це основи поводження зі зброєю, основи тактичної медицини, основи топографії і виживання взагалі там в умовах війни, в лісі, степу і так далі. Тобто це дуже важливі речі для кожного військовослужбовця.
Стріляєш кучно?
Так, кучно. От, до речі, за кучність мене командири хвалили.
Угу.
<laughs> Не завжди влучно, але кучно.
Так, гаразд. А що було найважче під час курсу молодого бійця?
Зізнаюсь вам чесно, Ну, так як у мене після ДТП, яка трапилась у 22-му році, коли ми везли медицину на фронт, в мене є певні проблеми зі спиною, і коли 6 годин підряд у нас були задачі в бронежилетах по тактиці, а бронежилети не легкі, а навчальні. І потім, коли я його зняла, я зрозуміла, що проблеми зі спиною досить суттєві. І довелося потім трохи відновлювати її.
Де саме служиш, якщо це, звісно, не секрет, і які вже завдання виконуєш?
Можу сказати так, що служу там, де найсмачніші у світі кавуни.
Угу, я зрозумів. І все, досить, я зрозумів. Тобто будемо тримати все в таємниці. А вже сама служба, наскільки вона є складною чи легкою, навіть якщо порівнювати з курсом молодого бійця?
Можу сказати так, що є певний період адаптації, і це нормально для кожного військовослужбовця. Він звикає до колективу, він звикає до завдань, які йому дають. На даний момент часу багато різних задач, і знову ж таки певні задачі також лишаються і з моєї музичної сфери, тобто ніхто не виключає того, що інколи потрібно підтримати бойовий дух хлопців, інколи потрібно поїхати у шпиталь. Тому задачі різні, але музична сторона все-таки лишається, і мене це дуже тішить.
Ну, про це ми теж сьогодні ще поговоримо і деякі сюрпризи для наших слухачів маємо від тебе. До речі, з тобою багато дівчат служить?
Так, насправді дівчаток багато. Я пишаюся, що і в навчальному центрі в нас було досить багато дівчат. І от зі мною разом після навчального центру у нас дівчат було більше, ніж чоловіків, коли ми сюди приїхали.
Угу. Я перепрошую, чоловіки не відчувають якогось гендерного дискомфорту, <laughs> що дівчат набагато більше, ніж <laughs> хлопців?
Ось. Ні-ні-ні, так вийшло. Насправді хлопців більше, тут набагато чоловіків більше. Мається на увазі, що після навчального центру та група людей, яка приїхала, от серед них дівчат було більше, ніж чоловіків.
Добре, от про музику ти сказала, що все-таки бойовий дух і настрій підтримуєш військовослужбовців і військовослужбовець піснею, тобто гітара, я так розумію, з тобою. Чи багато часу в тебе на те, аби присвячувати, витрачати його саме на музику, там писати вірші, писати музику?
Часу насправді небагато. В навчальному центрі це взагалі було дуже цікаво, тому що ми майже не спали через повітряні тривоги, ракетні небезпеки. Наш навчальний центр був досить в такому місці, де часто повітряні тривоги, і ми майже не спали, вибігали на кожну тривогу. Тому, знаєте, після майже не спиш, а потім йдеш на навчання, воно було досить складно. І часу на вірші не було, тому що не були закриті базові потреби в сні, у відпочинку, тобто такі от речі. Зараз, от буквально вчора я написала новий вірш, позавчора, вночі, коли вже лягла спадки, і щось мені так захотілося його написати, і я написала.
Ну, а пісня, яку ми сьогодні презентуємо в ефірі, коли вона народилася, і коротко про неї розкажи.
Ця пісня народилася ще у 21-му році.
Ще коли наше небо було чистим, літали літаки. Пісня про дорогу. І ніхто не думав, що ця дорога для кожного буде дуже складна. Тому що, якщо ми зараз згадаємо 22-й рік, коли люди евакуйовувалися, дітки, це було дуже-дуже страшно. Люди наші виїжджали масово за кордон, тому що треба було рятувати дітей. Коли я писала пісню «Дорога», вона була з думками виключно про щось таке позитивне, хороше, світле. І я мрію, щоб так воно було надалі, щоб це мирне життя після перемоги обов'язково повернулося, і ми раділи, як діти, літакам, подорожам і обіймам рідних і близьких людей.
Так і буде 100%. Знаєш, якщо говорити про майбутнє, про той момент, коли вже закінчиться війна нашою перемогою. Я розумію, що, можливо, зараз не на часі про це думати і планувати, але все ж таки, от чим ти першочергово будеш займатися, а чи займешся одразу після перемоги? Якщо ти думала, якщо в тебе знаходився час саме от подумати про таке.
Я думаю, що це будуть подорожі. Подорожі, Європа, Америка, Канада. Мрій багато. Подорожі, концерти, спілкування з людьми, які хотіли би почути мою музику. Те, що для мене важливо.
Тому дозволь ще раз привітати тебе від всього колективу Армія ФМ із твоїм днем народження і, звісно, першочергово побажати тобі і всім нам перемогу. І, звісно, щоб одразу після перемоги втілилися, реалізувалися всі твої плани, все, що ти собі забажав.
Також я хочу вам подякувати за чудове радіо, надихає. Я коли була ще цивільна і їздила за кермом, от моя дорога на роботу завжди була з радіо Армія ФМ, тому я вам дякую. Щиро дякую.
Армія FM.